Придбано це все за кошти платників податків, за кошти міського бюджету, тому я дякую традиційно нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з першої нашої каденції, по можливості всіляко допомагати різним підрозділам наших сил оборони, і робимо це на сьогодні надзвичайно активно, будучи в топі серед тих міст, які допомагають силам оборони. З комплекси РЕБ, які ми сьогодні передаємо разом з транспортними засобами, вони є надзвичайно сьогодні важливі, вони бережуть життя нашим військовим, вони бережуть техніку, вони бережуть майно, обладнання, ну і допомагають стримувати москальську нечисть. Засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки для нас є одним із пріоритетних. Ми купуємо їх самі, так само ми виділяємо кошти, і за кошти міського бюджету їх купують на власний розсуд військові частини підрозділи Сил оборони. Паралельно з РЕБом і РЕРом для нас залишаються в пріоритеті безпілотні літальні апарати різних типів модифікації, квадро, гексакоптери, літачковий тип. Так само для нас в пріоритеті залишаються наземні роботизовані комплекси різних модифікацій і вантажопідйомності. Ну і, звичайно, це еф пі ві-дрони різних модифікацій, яких ми купуємо вже на тисячі одиниць, ну і продовжуємо купувати і збирати в теперішньому часі, і будемо це робити в майбутньому. Плануємо найближчим часом уточнення до міського бюджету, тому будемо виділяти чергове в чергове фінансовий ресурс напряму військовим частинам і для власного придбання. Тож працюємо далі.